А далі мандруємо до Ісландії. Ця держава активно підтримує Україну від початку повномасштабної війни.
Ця країна є членом НАТО, але фактично не має армії. Там є лише малочисельна берегова охорона, яка патрулює прибережні води. Через це Ісландія не має змоги надавати Україні військову поміч.
Але надає допомогу політичну та гуманітарну. А ще Ісландія закрила своє посольство у Москві. Окрім України, на цей крок досі не наважилася жодна інша європейська держава.
Про те, як живуть наші біженці у найзахіднішій країні Європи, дізнаємось просто зараз.
Повномасштабне вторгнення застало Олену за кордоном. Жінка була на відпочинку в Туреччині. Також займалася розвитком власної справи. Олена – дизайнерка і декораторка. Останній її проєкт був у Бучі.
Ми почали писати листи, та як є портфоліо, професійна діяльність, просто почали робити масову розсилку. З усієї масової розсилки, яка була відправлена, ми просто подивились країни, які приймають, бо бюрократія. Часу обмаль, там буквально лишалося 2 тижні чи 3 до закінчення легального перебування в Турції. І одна єдина відповідь прийшла з Ісландії. Просто це настільки пальцем в небо було. І відповідь від муніципалітету, що нами зацікавилися, відповідь від того ж самого регіону, але іншого театру сусіднього, що так, ну, ми не розуміємо, що ви хочете, <laughs> але ви українці, і ми, в принципі, бачимо, що ви робите, і, ну, приїжджайте.
Так Олена опинилася в Ісландії. Всього до далекої країни приїхало орієнтовно 4 тисячі українців. Усі вони отримали тимчасовий захист і з ним мають вільний доступ до медичної системи.
Кожна людина, яка приїхала в Ісландію і отримала кеніталу, кенітала – це ідентифікаційний код, вона автоматично отримує державне страхування. Державне страхування, звичайно, це і державою, і податками нашими фінансується. І після того людина має скидку на обслуговування. Наприклад, я знаю наших дівчат, які родили дітей, питали, скільки коштує, не коштує нічого. Зато був випадок, що громадяни приїжджають тут просто попробувати пожити, документів не роблять, і тоді роди будуть коштувати 600 тисяч, це приблизно 5 тисяч доларів.
Тобто усі українці з тимчасовим захистом отримують кеніталу, з нею можуть розраховувати на такі ж медичні послуги, що й ісландці. Проте варто розуміти, що медицина не повністю безкоштовна. Частину суми все ж доведеться платити. Яку саме, залежить від лікаря.
Спеціаліст коштує і так недешево. Спеціаліст коштує десь так порядка від 100 євро до 200 євро. Якщо вам треба чи до дерматолога, чи вам треба до кардіолога, чи вам треба до хірурга. А якщо домашній лікар дасть направлення, то це буде і швидше, і буде скидка тоді.
Усім українцям спершу потрібно зареєструватися у свого сімейного лікаря. В Ісландії він називається домашнім. Обрати його можна самостійно, навіть з іншого міста.
Ви поселяєтесь по місцю проживання, тут по місцю проживання поліклініки, ви йдете, раніше треба було йти, сказати, я переселився з такою-то адресою, дайте мені сімейного лікаря. Секретар дивиться, який сімейний лікар має вільний, може прийняти більше людей, і тоді вас підтягує до себе. Зараз це все можна робити в електронному вигляді. Зараз ви заходите на сторінку через свій ключ електронний і підтягуєте себе до лікарні, і вам викидає, які вільні врачі, і ви собі підписуєтеся до лікаря.
Олена проживає в невеликому містечку Грюндафьордюр, що на заході країни. Тут проживає всього 800 людей. Лікарня знаходиться у найближчому великому місті, а сімейний лікар приїжджає до них раз на кілька днів.
Я місяць не могла говорити, кашляла, і запис до лікаря у мене відбувся тільки через тиждень. Тобто ти не прийняти, щоб тебе день в день або швидко, це майже неможливо, тому що у лікаря чергування, і він там в нашому от містечку, він тільки по певних датах, тобто раніше ніяк.
За прийом у свого сімейного лікаря також потрібно платити, щоправда, з державним страхуванням сума радше символічна.
За домашнього лікаря ви платите 500 крон. Це дуже-дуже мало, до речі, і ця ціна помінялася буквально 2 роки тому, тому що раніше було в 4 рази більше. Тепер держава взяла на себе більшу частину оплати, і люди платять 500 крон, це приблизно 3 євро всього лиш.
До профільних лікарів потрапити непросто. Черги великі, іноді доводиться чекати кілька місяців.
Вони деколи тебе ставлять в лист очікування і кажуть, ми тебе ставимо в лист очікування, і може бути так, що звільниться місце, і тоді ми тобі позвонимо, і є шанс, що ти попадеш раніше.
Якщо ж потрібно швидко потрапити до лікаря, то в Ісландії є кілька варіантів.
При медпунктах, про які я вам говорила, чи поліклініках, є вахта. Значить, домашні лікарі приймають з 8 до 4 години, а з 4 до 10 години є ця вахта. І можете приїхати і в порядку живої черги взяти талончик, чекати часом дуже швидко, часом і 30 хвилин, а часом можна і 2 години.
Після 10-ї години вечора можна звернутися до пунктів невідкладної допомоги. Вони працюють цілодобово.
При лікарні великій є браузамотака, це швидка допомога, коли приїжджають люди з поломаними руками, з ногами, і Там вам надають допомогу, але там буде коштувати ще більше, там буде коштувати десь тисяч 10 плюс, і це десь 70 євро.
Олена каже, у її містечку як такого пункту невідкладної допомоги немає. У разі необхідності хворих везуть у найближче велике місто за 20 кілометрів. І часто це роблять самі ж місцеві мешканці, які працюють як волонтери.
Це якби група із місцевого населення, люди об'єднуються, там чоловіки зазвичай, і вони такі як рятівники. Якщо тобі дійсно погано, ти дзвониш на загальний номер, і загальний номер дійсно тобі вірить, що в тебе погано, тоді вони викликають службу, яка, власне, складається з місцевого населення. І можете собі уявити веселі очі хлопців, які героїчно, вони, тобто це от на їх зміні сталося, їм дуже подобається відчувати себе корисними, і це ціла пригода, коли там вночі з мігалками вони тебе везуть в найближчий пункт, який тебе приймає.
Загалом ісландці дуже піклуються про здоров'я, ще з дитинства загартовуються, зміцнюють імунітет. Адже в Ісландії навіть влітку температура рідко піднімається вище плюс 15 за Цельсієм. Малеча в садочках і школах постійно виходить на свіже повітря, незалежно від погоди. Дорослим дають оплачувані відпустки, якщо бачать, що працівник виснажився на роботі.
Пішов до психолога і сказав, що ти вигорів на роботі. І ти йдеш у відпустку оплачувану, або звільняєшся, і тобі платять 60 чи 70% твоєї заробітної плати. Мінімум 3 місяці. Мінімум. Якщо ти доводиш, що ти не відпочив, то може бути і до року.
Крім того, лікарі намагаються не завалювати пацієнтів препаратами. Антибіотики виписують лише у крайньому випадку. Більшість ліків продають суворо за рецептом. В Ісландії вважають, що легку хворобу загартований організм подолає і без ліків.